Так, вітаю усіх у себе на каналі Людмила Карпати. Дякую, що завітали. Дякую всім за лайки, за коментарі. Ось таку красоту ми сьогодні з вами будемо готувати. Гляньте, яка краса! Така смакота. Дуже смачно, дуже ароматно. На реберцях копчених. Можете робити на, просто на м'яску такому підкопченому. Гляньте, яка красота, а яка смакота. Так що запрошую <clears throat> до себе і будемо починати з вами готувати таку красоту. І так, почнемо. І так, дорогі мої, що нам потрібно для цієї страви? Нам потрібно для цієї страви фасоля. У мене тут, <clears throat> ну, трошки менше, як літрова банка була фасолі. Цю фасолю я намочила на ніч. Вона у мене набухла. Що ми робимо? Нам треба поставити цю фасолю варити. Ставимо зараз цю фасольку, щоб варилася. Так, вибрали все. Фасолька почне варитися, кипіти. І ми тоді з вами продовжимо. Так, дивіться. Ой, пора йде, мені відсуну трохи. Фасоля у мене проварилася хвилин п'ятнадцять. І я цю воду зливаю геть обов'язково. Обов'язково. Цю воду злити геть обов'язково. Зараз я її злию. Що робимо далі? До цієї фасолі я додаю нарізану цибулю, чесник.
Викладаю копчені ребра. Ви можете там будь-що, буджанину, чи маєте, щоб було копчене. Викладаю це все. Ось так. Підсуну, щоб було гарно видно. Виклала. І треба залити це просто водою. Я залию курячим бульйоном, тому що я вчора варила бульйон, він в мене залишився. Хлопці мої вже не хочуть його їсти, а мені шкода, щоб він пропав з домашньої курки. Тому я заливаю бульйоном і долию ще води. Води доливаю холодної обов'язково. Обов'язково холодної води. Бульйон у мене холодний. Так. Даємо сюди солі. Потім досолиться. Але зараз даємо солі ложечку. Я даю перцю. У мене такий перець, такий колений. Ви можете давати будь-якого перцю, можете горошку дати. І до цього я даю іще кмін. І ставлю це готуватися. З фасолею. Фасолю намочили на ніч, обов'язково. Воду злили геть. Заливаєте водою, варите п'ятнадцять хвилин. Знову зливаєте воду геть. Заливаєте знову вже, бачите, водою це все. Кмін даєте. Коли зробите так, тоді фасоля не буде, хто має проблеми там з шлунком чи що, дуже роздуває, не буде цього. Бо кмін це трошки згладить все. І ставимо це все готувати до готовності фасолі. Як фасоля зготується, тоді підключимося. Так, так готується наша страва. Вона вже в мене прокипіла десь сорок хвилин. І я сюди кидаю морожену морквочку. Не жарену, ні нічого. Просто морожену. Ви можете давати натерти таку морквочку. Сиру. Нічого не жаримо, нічого не жаримо. Все кидаємо так. Так, морквочка у нас вариться, кидаємо лавровий листочок.
Так, вариться це у нас все. Е, фасолька. Поставила ложку, не знаю де. Фасолька у нас практично готова. Зараз вам покажу. Дивіться. Бачите? Готова. Ми сюди, є, сюди даємо, ну, десь приблизно грам сто молока, сто п'ятдесят молока. І нам треба, щоб ця фасолька з молоком закипіла. Для чого я дала молока? Хто має домашню сметану, то даєте домашню сметану. Хто не має домашньої сметани, даєте молоко, і треба, щоб воно закипіло. Воно закипить, і тоді ви даєте магазинну сметану, і воно вам не звернеться і не відділиться. Так що е, лишаю це, хай воно, воно вже починає булькати. А ми з вами переміщаємося на стіл. Так, дали ми молоко, воно кипить. Тепер нам треба, щоб воно зробилося густіше. Ви можете давати муку, хто що, я муку не даю, я даю картоплю. Для цього нам треба цю картоплю потерти, на терці такі, як на моркву. Воно з картоплею буде смачніше. Просто всього-навсього. Тремо картопельку на такій терочці. Отак. Потерли. Все залежить, скільки у вас, ну, яка каструля, на яку каструлю ви розраховуєте це готовите. Я взяла таких чотири невеличкі картоплини. Зараз я їх потру. І до неї ми так. Зараз я дотру і підключимося. Так, картоплю потерли. Даю магазинну сметану. Сюди до картоплі.
Взагалі-то сюди би мала йти домашня сметана. Я домашньої сметани не маю. І буду робити це. Змішуємо сметану з картоплею. Ось так. О. Я дам трошки вершків, я маю, щоб було чуточку рідше. Так. Якщо не маєте вершків, не біда, не даєте. Я просто маю і дала. Але ідеаль, ідеально воно буде дуже смачне, якщо ви е, будете давати, загущувати е, сметаною домашньою і там дасте муки. Ну, я муки не хочу давати. Так, і даю трошечки ще молока. Так, грам сто. Ось так. Ось така у нас має получитися кашка. І зараз цим будемо загущувати. Так, все, я лию це і буду загущувати це, щоб воно загусло мені, щоб затягнулося, щоб зробилося не, воно не буде таке дуже густе, але за счет картоплі воно дасть трошки густину. О, бачите, яка красота. О. Так, тепер нам потрібно, щоб воно нам закипіло і трошки проварилося. Фасолька може бути люба. Так, зараз закипить і підключимося. Так, дивіться, почало кипіти. Я вам покажу, як картопля затягнула е, бульйон, е, так, що він зробився, що все зробилося густіше. Гляньте, яке воно. Бачите, яка красота? Не мукою, а сирою картоплею. Потерли картопельку і загустили. Якщо вам зарідке, ще дотираєте картопельки, трошечка молочка або сметанки, або навіть води, і все.
І вам загусло. Можете дати досмакувати трошечки ще чеснику. Зараз я попробую на смак. М-м-м. Смакота неймовірна. М-м-м. Але смачне. Ну, дуже смачно. Справді дуже смачно. Ось така красота у нас вийшла. Зараз візьму е, черпак, щоб вам показати. Дивіться. Яка краса! Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нового відео!